Пу-пу-пу, а як ми опинилися в 26-му році? За бортом 2 січня, і я знімаю свій перший влог на YouTube. Я дуже рада, що я так почала одразу, як тільки рік почався, того що в мене дуже великі в цьому році плани на YouTube. Я, по-перше, хочу і покращувати свій контент, я хочу купити мікрофон, щоб десь в подорожах чи десь на вулиці було мене нормально чутно. Я хочу собі десь ближче до середини року купити камеру. А також я в цьому році хочу поставити собі ціль. І з цією ціллю поможете тільки ви мені. Я хочу, ну, хоча б як мінімум, да, враховуючи зараз реалії, що в мене тільки 25 підписників.
Сколько?
І, типу, мені лучше губу не розкатувати і там не казати, що в мене плани 100 тисяч підписників до кінця року. Але, ну, чудеса случаються, може і таке буде, я не знаю. Може, я буду кожен день записувати влоги і наберу. А може, я вас чимось поражу. <laughs> Може, навпаки, розочарую, не знаю. Але давайте, я хочу поставити ціль в цьому році. От зараз прям з вами ставлю ціль. Я ще навіть про це не думала. Ну, давайте тисячу, ну, 5 тисяч. Нормально? Я питаю вас, нормально чи ні? Того що це від вашої підписки залежить. Я до 5 числа на канікулах, до 5 числа моя компанія не працює, і в мене лишилося тут буквально 3 дні вихідних. Я хочу провести їх дійсно з користю, а не просто спати до часу дня. А у мене, до речі, з цим є проблемка. Тому я скомбіную цей влог з декількох днів. У мене є плани на кожен із цих 3 днів, тому я зберу найяскравіші моменти цих всіх днів і об'єднаю в одному влозі. Так, цей влог я хочу почати, хоча яке почати? Я вже стільки наговорила, що там <laughs> це буде вже середина відео. А я хочу почати з розпаковочки. Да? Це мій подарунок на Новий рік від моєї подруги. Це була лампа з мого віш-ліста на стіл, за яким я зараз сижу. Того, що я купила собі новий стіл, поставила його, це зараз він стоїть навпроти вікна, того що раніше я сиділа за столом, який був в сторону стінки, дивився, і мені не було зручно, того що, ну, там світла взагалі не було. А зараз я купила стіл, який з видом на вікно, да, як я зараз сижу в такому положенні, але зараз темніє у нас у Варшаві в 3 години, і потім ніякого освітлення з вулиці нема.
І це проблема, того що якщо я хочу сидіти за цим столом, то мені потрібна була лампа. Я не знаю, до речі, а чому вона така важка? Так, я все достала, і лампа складається з трьох деталей. Даже ні, даже з двох. От з такої от. Ну, конечно, да, ну, надо було на голову одіти. Це не лечиться вже. Вона важка, я поняла, за счет цієї, ну, платформи, яка ставиться. Я навіть не знала, боже, вона як будто бетонна. Є інструкція, я зараз по інструкції розберу. Так, я поняла вже без інструкції. Я закручую до цієї бетонної штуки, я, їй богу, я клянусь, вона десь, я не знаю, ну, може, кілограма 3 важить. Так, я закручую, закручую. О, господи, хоч би собі по голові не дать. Слухайте, то щас, конечно, всі возлагають дуже великі надіжди на Новий год, но <laughs> для когось це може закінчитися і трагічно. Тут треба буде лампа. Я сподіваюся, що ця підійде, бо на коробці було написано GU10. У мене GU10 вроде би. Я сподіваюся, що ця від Philips підійде. Якщо ні, так. Так. Нормально. Хорошо йдем. Але ж її ще треба буде підключити. А де вже ця кришка, яку я на голову одягала? А, от вона. А, угу. Так, а ну давайте. Я включила в розетку. Я включаю її. Да ви шо? Та ладно. Офигеть. Ну я тепер і влоги буду тепер зі світом знімати. Все, ну мені подобається. Вона така чорна, мінімалістична. Хай отак поки світить вниз, отлично вписалась, на стіл помістилась, багато не зайняла місця. Отлично, мені все нравится. Зараз тільки оцей мусор, оце все поприбираю. І все. Готово. Бачите, лампа дуже нужна вещь. Навіть біля вікна, навіть вдень. Того, що, якщо що, це потемніло не того, що вечір, а того, що час дня у Варшаві. Хочу показати, чим я снідаю. Це дуже пізній сніданок, я це розумію, але враховуючи те, що у мене зараз збитий режим і я встаю в 11, 11:30, я не люблю снідати дуже рано. Мені от важливо, коли я прокинулась, мені важливо випити воду з лимоном і 2 години нічого не їсти. Потім тільки в мене з'являється апетит. Якось так. Я розумію, що у кожного індивідуально. Хтось скаже, типу, капець, як так можна, а хтось мене зрозуміє. Так, чим я сьогодні снідаю? У мене на тарілці сьогодні є хамон, Не знаю, чи взагалі так видно. Я надіюсь, що воно зараз не випаде з тарілки, бо я так переворачую. В мене є хамон, 3 кусочка, у мене є тут 2 яйця, в мене є тут селера. Я її не дуже люблю в сирому вигляді, я її зазвичай в суп кидаю, але сьогодні трошки порізала, не знаю, дам їй другий шанс. Також в мене є перець, але він такий, типа, я його трошки піджарила, можна сказати, грильований. Зазвичай це мій нетиповий сніданок, я так зазвичай не снідаю, це просто в мене такий сніданок із залишків продуктів, які в мене ще лишилися з минулого року. Ха-ха-ха, шутка про минулий рік і продукти минулорічні. У мене майже закінчилася їжа, того мені сьогодні треба буде піти на закупи. І це будуть перші закупи в новому році. Єдине, що мене може змусити кожен день виходити з дому і находжувати 10 тисяч кроків, це сніг. Я це зрозуміла. Я зрозуміла, що я дуже скучила за снігом останні роки. Його в Польщі та й, в принципі, в Україні майже не було. І зараз те, що він випав перед Новим роком, мені здається, це просто, ну, це подарунок прям. Я настільки сильно скучила, це просто ходить по снігу, шуршать. У мене тут поле біля дому і, ну, є де розходитися. Я тут прям перша хожу по цим всім стежкам, шуршу цим снігом, і це дуже прикольно. Я вчора прям приїхала додому від подруги з Нового року, десь в 5 ранку. Лягала спати з думкою про те, що от я прокинусь першого числа в день і одразу піду гуляти. І я вийшла, і я вчора находила 10 тисяч кроків. Зазвичай, типу, 10 тисяч кроків мені даються дуже важко, я прям така вже не можу. 6 находила і вже вертаюсь додому. А це вчора я прям з кайфом пройшла, мені дуже сподобалося. І сьогодні я думаю, що я сьогодні не нахожу 10 тисяч кроків, тому що я пізнувато вийшла. Але мені все одно по кайфу ходить. Так, ну я зараз ще трохи походжу і вже буду йти в Lidl на закупи, на перші свої закупи в цьому році. Дуже нервничаю з цього приводу. Прям. <laughs> Що я виберу? Що ж я виберу? Я зазвичай пишу списки продуктів, що мені треба купити, того що, ну, я так собі прикидаю в голові, що я буду готувати. Я так купую продукти, щоб мені хватило плюс-мінус на тиждень, того що Lidl знаходиться в 10 хвилинах від мого дому, і мені не завжди в будній день є час туди сходити ввечері після роботи. Я формую списки, що я хочу купити, що я хочу приготувати, і, ну, скупаю так продуктів, щоб мені вистачило на тиждень. Але ну, це дуже важко так зробити <laughs> і скупитися один раз. Ну, тим паче, в мене немає машини все в руках донести. Це все. Я зазвичай купую от прям все необхідне, а те, що мені іноді не вистачає протягом тижня, я можу докупити це в Жабці. У мене біля дому є Жабка, і я деякі інгредієнти, продукти докупляю.
Отак і живу. Ну, деколи я ходжу, може, в Lidl в два рази в тиждень, але частіше за все це один раз в тиждень. Сьогодні я не створювала ніякий список, у мене ще такий настрій <laughs> новорічний. Що сподобається, те візьму. Так, я одразу кажу, що в Lidl не буду нічого знімати, того що щоб ви потім подивилися розпаковку продуктів. Я не знаю, я люблю дивитися розпаковки продуктів, мене це мотивує щось нове приготувати. Люди зазвичай діляться, що вони купують, і показують, ну, типу кажуть, що будуть готувати з цього, і мене це трошки, ну, додає якихось ідей в моє життя. Того, що зазвичай в мене дуже банальні блюда, і коли там хтось щось каже, типу, ой, я хочу з цього це приготувати, я така, да, я теж хочу, я теж це куплю і теж буду готувати. Бо якось не завжди все в голову приходить. З готовкою в мене дуже мало ідей зазвичай. Тільки що за мною по полю бігла собака, відірвалася від свого хазяїна, і мені, ну, я, звичайно, з нею трошки погралася, хоча, <clears throat> ну, я не спитала дозволу, того що хазяїн був далекувато, а собака на мене запригувала. Ну, я її трошки потрогала. Вона ж мене потрогала без мого дозволу. І мені отак здалося, що було би прикольно, напевно, мати мені собаку. Ну, щоб гуляти з нею кожен день. Мені здається, це прикольно було б. Я б виходила, типу, а так немає мотивації, чому мені виходить на вулицю. Мені треба завжди знайти причину, чого я маю вийти. Ну, зараз ця причина — це сніг, ну і Lidl. Зараз +1, і сніг такий, знаєте, хрусткий. От він, я не знаю, можливо, буде, до речі, чутно на відео, що він так похрустує чуть-чуть. Це прикольно. Боже, я передивилась «Холостяка». Надо перестать говорити це слово «прикольно». Воно як будто робить людину тупішою. Хоча я і так кажу дуже часто «тіпа», і в мене дуже багато слів паразитів, і я взагалі говорю суржиком. Я думаю, ви помітили. Але прикольно, це і ще одне слово паразит нове. Мене сопля. Надо щас. Ну, а що, ми вже як рідні. Буду і соплі витирати при вас, а що тут такого? Ну, а що тут такого? Ну, є зима, я ж по вулиці хожу. Признатися чесно, я прийшла з магазину і півчаса втикала в Тікток. І нічого не розпаковувала. Але накупила я дуже багато всього. Так, от, сьогодні у нас отакі от два кандидата на розпаковку. Отакі от дві сумяри, о, господи. Що я купила, це дві бурати. У мене obsession на бураті, я останній час її постійно купую. Я дуже люблю її з пастою і з помідорками їсти. Далі у мене закінчилась гречка, я купила гречку. Всі, до речі, кажуть, що в Польщі дуже хірова гречка. Мені вона, ну, звичайна. Я не скажу, що я, в принципі, фанат гречки, тому Вона мені вся одинакова везде. Далі я просто підсіла останнім часом, це мій найулюбленіший снек. Це отакі сушені банани. Я не знаю, можливо, тут не звичайні банани, можливо, тут якісь міні. Типу, знаєте, така міні-версія бананів, але вони супер смачні. Вони прям такі солодкі, але тут написано, що with no sugar.
Смотря какой fabric.
От по відчуттю, наче десерт. От, блін, дуже класно. І я сьогодні навіть взяла з тієї самої, ну, типу, лінійки попробувати ківі. Я не фанат ківі, можливо, мені сподобається в сушеному вигляді, того що я не фанат бананів, але ці банани, ну, просто кайф сушені. От, так що я рекомендую. Це я ще не пробувала, це точно рекомендую. Останнім часом беру тільки отаку пасту, називається Linguine.
Amazing.
Типу як спагетті, тільки широка. Дуже прикольно, я її, ну, опять-таки, люблю з буратою, да? Понимаем уже тут совместимость. Я не знаю, як це показати, ну, короче, 5 помідорів. <laughs> Дальше 3 мандарини. Я не фанат мандаринів взагалі, але ці мені сподобались, як виглядають. Такі блискучі. Здається, що я інтуїтивно купую продукти за оцією методикою, типу 5 овочів, 4 фрукти, 3 м'яса, 2 молочки і 1 десерт. По-моєму, от я знаю про цю систему, і мені здається, що я завжди інтуїтивно купую за цією системою. Це найкраща, типу, як система покупки продуктів, тому що якщо ти купиш за оцим розрахунком, то в тебе завжди, типу, буде достатньо фруктів, овочів вдома, м'яса і так далі. А ні, там 6, по-моєму, овочів, 5 фруктів, 4 м'яса, 3 молочки, 2 крупи, да, я про крупи забула, і один якийсь десерт. 3 огірка. Класні, красиві були. Чисто взяла по візуалу, понравилось. 3 авокадо. До речі, авокадо було по скидці, і воно не сильно прям спіле, але це хас. Якщо його поставити, ну, воно не сильно м'яке, якщо його поставити десь в шафу, не в холодильник, то воно за ніч стане вже готовим. Того що це такий сорт, я обожнюю його, цей хас. Якщо ви не любите авокадо, то це означає, що ви не знайшли ще правильне авокадо. Того що я раніше теж його не любила, бо постійно купувала авокадо, яке називається зелене. От знаєте, воно таке, типу, гладке, зелене. Насправді найкращий сорт авокадо – це оцей хас, він має бути таким коричневим, коли поспіє. Зараз воно таке, типу, не повністю коричневе, трохи зеленувате, але коли воно доспіє, воно буде супер смачне. Я обожнюю робити гуакамолі. Мій улюблений сніданок – це тост з авокадо. Я беру отак, типу, мну авокадо вилкою, ріжу туди міленько так помідорчики, маленькі чері, роблю з цього намазку на хліб і зверху лосось слабосолоний. Це мій улюблений сніданок. Далі я купила творог. Зазвичай творог я не одразу готую, а десь під кінець тижня, коли вже в мене майже закінчується їжа, я згадую про творог. Я не дуже люблю сир, але от готувати з нього сирники, отак сирим я ніколи, до речі, не їм. Сирники або ліниві готую зазвичай. Скріньте, це найкращий хліб з Лідла.
Я дуже взагалі люблю випічку лідловську, не тільки хліба, а ще там оці всі хлібобулочні вироби. Я вважаю, що Lidl взагалі дуже круто пече. Там можна порізати цей хліб. Він називається якось на машлянце. Його можна порізати, там є нарізна оця машина, яка ріже хліб, але я купую цей хліб для авокадо тостів, і ця машина, вона ріже оцей найширший слайс, який можна обрати. Для мене він дуже тонкий. Того я не ріжу, я ріжу вдома. Я люблю такі товсті різати кусочки, того що я на сковорідці його з різних сторін цей хліб прожарюю трошки, щоб була скориночка. То я беру так цілий, я його не ріжу. І це мій найулюбленіший хліб. Зелень, ну понятно, пригодиться, або викинемо через тиждень. Я люблю дуже сильно такі гриби, вони не завжди є в наявності, але якщо є, я їх беру. Називаються, знову ж таки, не можу прочитати правильно, ну, але підозрюю, що вони називаються бошняки. Бошняки. Вони мені смачні, я їх люблю жарити, і вони такі резинові, але я люблю все, що резинове, це моя тема. Вдалося урвати отакий гарний кусок лосося, тому що зазвичай, коли я йду вже в другій половині дня в Lidl, лишаються куски лосося, які такі, знаєте, типу від хвостов. Тут прям серединочка. Оце круто. Я сама солю лосось на авокадо тости. Я раніше купувала оцей копчений, він мені дуже сильно воняв, я не могла його їсти. І я прям, ну, мені не подобалось. А оце я беру свіжий, я його сама солю. Кому треба рецепт для засолки лосося, напишіть в коментарях, можу показати в наступному відео. Цей помідор черрі купила для того, щоб в авокадо тости класти, тобто робити гуакамоле. Я поняла, що дохіра всього купила, просто одна людина стільки не може з'їсти, але повірте, мені на тиждень це якраз, ну, нормальний набор продуктів. Да мені здається, це взагалі здоровий набор продуктів для людини. Я просто та людина, яка дуже рідко ходить в ресторани і заказує їжу, то, ну, типу, на тиждень це взагалі нормальний набор. А далі мені, я не дуже люблю редиску, я її нашу взяла, того що вона мені весенній вайб такий додала в корзині. Я така: клас, зелена така травичка, прикольна. Але взагалі я не впевнена, що її буду їсти. Можливо, вона викинеться вместе з салатом. Виноград я люблю, того завжди намагаюсь купувати взимку. Цей виноград, по-моєму, без кісточок. Дуже круто. Преміум версія. Виноград Pro Max. Я купила ще качку. Це філе з качки зі шкіркою. Шкірку я приберу, а що я готую з качки? З качки я обожнюю суп.
Це просто, це отвал башки. Я раніше завжди, ну, готувала типу бульйон оцей курячий, я любила курячий суп з овочами. А потім я почала читати інформацію про те, що курка, вона не дуже, ну, особливо курка, яка з таких магазинів, як Lidl, не домашня курка, то вона шкодить здоров'ю, того що вони вирощуються на всіх цих антибіотиках, непонятно чим колять цих курей і так далі. Я начитала дуже багато інфи поганої про курку, про те, що типу в Лідлі взагалі курку не можна покупати, того що це самовбивство. Не знаю з приводу інших видів м'яса, але, на жаль, мене не виходить купувати десь в іншому місці, того я переключилася, я вже курку давно не їм, я переключилась на індичку і на качку. Качка в Лідлі буває дуже рідко, але коли вона є, я її беру. І готую з неї, ну, чи суп, чи бульйон, я не знаю, називайте як хочете, але ось, типу, я готую з неї жиденьку пищу, так сказати. За цим продуктом я б'юся в магазині, того що зазвичай його нема або прям забирають у мене перед носом. І це, не повірите, але це горох. Зазвичай, якщо брати, ну, оцей бренд, то вони от виготовляють, у мене в Лідлі є в наявності і горох окремо, і морква. Мені саме треба горох зелений. Я обожнюю горох зелений, почищений, отакий, типу, морожений. Я його знову ж таки додаю в суп з качкою. І взагалі я дуже люблю супи з зеленим горохом, не з сухим, а з зеленим таким от. І взагалі я можу просто відварити оцей горох і просто його їсти без нічого. Я просто фанат. І його, ну, походу, не тільки я фанат цього гороха, того що його розбирають постійно в Лідлі, його нема. От є морква, а гороха нема. Мені морква взагалі ні к чому, я шукаю завжди горох. І ось сьогодні, наприклад, я забрала останню пачку. Якби я прийшла і не було цього гороха, я б дуже розстроїлася. Я б тоді і качку не брала, і взагалі б нічого не покупала. І останнє на сьогодні це я купила отаку свининочку. Я збираюся готувати борщ. Не знаю коли, ну, на цьому тижні, понятне діло, але в мене є просто всі інгредієнти для борщу. Я і квасолю з Києва привезла, і буряк в мене давно куплений, і капуста є. Коротше, у мене є всі інгредієнти для борщу, і не хватало тільки м'яса, і я думаю, блін, купи м'ясо, приготуй борщ, того що я борщ ще з минулого року хотіла приготувати, але це таке блюдо, яке я постійно відкладаю, тому що мені здається, що я витрачу супер багато часу на готовку борща. От, це все. Всього я витратила 188 злотих. Зазвичай, ну, це покупки на тиждень виходить, що мені хватить цих продуктів на тиждень, якщо щось не хватить, я докуплю в Жабці. Ну, це стандартна ціна, що я взагалі Ну, типу, що я витрачаю за тиждень на продукти. Ну, можна, звичайно, жити скромнее, але, извините, в нашей корзине <laughs> есть лосось, в нашей корзине есть авокадо, так що ми не можемо жити скромно. Ось такий у нас наборчик вийшов. Мені здається, я дофіга всього купила. Тут прям ярусами все виложено, бачите? Поэтому це хороша була сделка сьогодні, мені сподобалось. Так, що, записує чи ні? Зйомка йде? Сьогодні вже 4 січня, сьогодні мій останній вихідний перед роботою. Да, когда-то, конечно, я ожидала, що ця шара закончится, но не ожидала, що так быстро. Я встала вчасно. І досиділась в телефоні до моменту, коли мені вже треба вибігати. У мене сьогодні запис на стрижку на 13:30. І слава Богу, мені позвонили з салону і попросили, спитали, чи можу я прийти на 13:45, тобто на 15 хвилин пізніше. І я така, типа, да, конечно, а насправді така, yes! Я якраз не встигала. Я сьогодні йду стригти своє волосся. У мене воно так відросло. Я думаю, що я десь отак його відстригу. Ну, може, не так коротко, ну точно десь сантиметрів 10, може, обріжу. У мене прикол волосся в тому, що воно швидко росте, але воно неякісне. От, воно дуже ламке, воно дуже посічене отут на кінцях. Того я не бачу сенсу його взагалі тримати. Я постійно його обрізаю кожні півроку, і ось зараз прийшов час, коли я хочу обрізати знову. Також хочу трошки соціалізуватися і піти в якусь кав'ярню поруч з салоном сьогодні, того що, якщо чесно, я так подумала, що я ото, окрім того, що я виходила на вулицю находити 10 тисяч кроків кожен день після Нового року, того, що був сніг, я нікуди не виходила отак щось посидіть, десь там, я не знаю, якійсь кав'ярні з кимось погулять. Взагалі якось в ці вихідні ні з ким взагалі не виходила, і це дуже дивно, того що зазвичай мене завжди кудись зовуть, а це взагалі якби всі чи пороз'їжджалися, чи що. Ну, в общем, і я не була ініціатором ніяких зустрічей, того я думаю, що я сьогодні десь сама посиджу. На вулиці хоч і сонце, але -2. А я вийшла без шапки. Ну, що сказати? Просчитався, ну где? Ще дуже сильно спішу, і зараз думаю, що я буду бігти і вспотію. І все. Можна брати з завтрашнього дня больничний, я думаю.
Іду в кафешку, в якій ніколи не була. Я так розумію, що вона доволі нова. Мені дуже цікаво туди сходити, тому що вона там така концепція, як типу кафе, ну не кафе, а кав'ярня з книжками. Тому зараз цікаво. Я під'їхала пару зупинок від місця, де я стриглася, і зараз подивимося, що там відбувається, що там цікавого. Так, ребята, оцінюю мою нову стрижку. Ось так виглядає. Мені дуже подобається. Майстер, звісно, був проти різати так багато. Він сказав, що давай менше обріжемо. І я сказала, що не треба жаліти мої волосся, воно відросте дуже швидко, тому ось так ось вийшло коротко. Для мене це не коротко. Для мене коротко це от реально типу карешка. Зараз, мені здається, це середня довжина. Мені здається, з такою довжиною виділяється дуже сильно обличчя, тобто воно стає більш помітним. Коли довге волосся, мені здається, що обличчя воно десь, ну, типу, тіряється на фоні. Да? От. Ще коли стриглася сьогодні, згадалась дуже крінжова історія, яку я розказала майстру. Я розкажу цю історію також вам. В минулому році я так само ходила стригтися десь в березні, і мене стриг в салоні один білорус, перукар. Він почав мені заговорювати зуби, він мені почав розказувати про те, як на початку війни він здавав позиції російські. Ну, він, по-перше, сказав, що він підтримує Україну, ля-ля-ля, і ми от за цю тему зачепилися, а мене, блін, за цю тему тільки зачепи. Я от это, як тільки хтось каже «війна», я починаю. Якось він мене так заговорив, він розказував про свої якісь героїчні подвиги, типу він здавав позиції російських воєнних нашому ГУР і так далі, що його там тричі садили. І, ну, окей, якщо це правда, і якщо це він говорив правду, то, ну, типу, моя йому повага. Але він так багато про це говорив і так багато цим всім хизувався, що якось я навіть не помітила, як він мене стриже, і, ну, він робив це на сухе волосся, і я якось так от, ну, він мене підстриг, якось так глянула в зеркало, було все окей. Потім я прийшла додому, знову ж таки, ну, я так подивилася, от як зараз на себе, да? Ну, начебто було все добре. І через місяць десь я приходжу до своїх майстринь робити кератин. Вони мені вирівнюють волосся, ну, бачать, що я підстриглася, вони вирівнюють волосся, ззаді мене фотографують і кажуть, що це.
Я дивлюсь, а в мене волоси підстрижені так. Я, можливо, якщо знайду, вони мені кидали фотку, якщо я знайду з ними діалог, я скину фотографію, покажу тут. У мене волосся там отак іде, типу, отак, потім отак, і потім отак. Ну, такий, типу, зігзаг. Я була в шоці, що він мене так підстриг. Я реально, ну, звичайно, що там вже пройшов час, і я не хотіла це, типу, писати знову в салон, показувати це все. Хоча дівчата казали, що покажіть, щоб вони знали, що за майстер там у них працює. Але, ну, це така була ситуація дуже крінжова, того що я ходила майже місяць цією кривою стрижкою, і якось мені, ну, ззаді це не було помітно, того що я якось... І, ну, і мені ніхто не сказав. Можливо, це реально, ну, було видно тільки дівчатам, які зробили кератин, того що вони мені вирівняли утюжком волоси, і вони побачили, типу, що там, ну, все отак от, типу, туди-сюди по довжині. Ще хотіла сказати, що я взагалі не насолодилася перебуванням в кав'ярні наодинці. Це взагалі не моя тема. Я ще раз зрозуміла це сьогодні. Я вже давно так не ходила наодинці кудись, але сьогодні зрозуміла, що вообще, ну, я не кайфую реально. От я кайфую, коли я вдома одна перебуваю, а коли виходжу кудись на вулицю, особливо кудись в кав'ярню йду чи їсти кудись, мені взагалі не подобається одній бути. Я от сьогодні помітила, я насолодилася тільки <laughs> однією хвилиною перебування в кав'ярні, коли до мене підійшла собачка, я її змогла погладити, і все. Отак пройшов мій останній вихідний. Більше експериментувати з походами в кав'ярню наодинці не буду. Далі всі походи будуть з друзями. Але я хотіла перевірити своє відношення до цього. Мені раніше було супер важко ходити. Раніше я взагалі навіть би не осмілилась зайти в кав'ярню одна. От якось, ну, не можу я, я стіснялась. От, зараз мені взагалі, типу, ну, пофіг. Я можу зайти, але просто немає оцього кайфу від того, що я одна сижу в кав'ярні. Хтось, ну, типу, ловить від цього якийсь певний вайб. Я ловлю вайб, коли я наодинці вдома. Коли я гуляю кудись, ну там, типу, в плані, от, йду по вулиці сама, от мені подобається йти по вулиці самій. А сидіть в кав'ярні самій хочеться реально якогось соціального контакту, хочеться в кав'ярні взяти каву, так, знаєте, і з кимось поговорити. Я думаю, що з цим влогом я буду вже завершувати. Дякую, що провели зі мною ці декілька новорічних вихідних. Якщо вам сподобалось це відео і ви додивились його до цього моменту, да, тут теж как бы сомнительно, що ви все ще його дивитесь, але якщо дивитесь, будь ласка, поставте лайк на це відео і підпишіться, мені буде дуже-дуже приємно.